Товариство, доброго здоров'я всі, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні починається і продовжується рівно так, як він у нас проходив учора. А це значить, що ми будемо з вами дуже і дуже плідно працювати. Що ти, басота? Розказуй, як у тебе справа? Розказуй, як у тебе справа. Ти кабасик. Друзі, робочі процеси. Куди ж від них дітися, друзі? Перше питання на порядку денному. Буквально декілька відео тому назад жіночка ставить питання в коментарях стосовно того, скільки ж їдять і скільки ж з'їдає таки свиноматка взагалі корму за день. Ну і відповідно, скільки ж з'їдає свиноматка наша корму за рік. Друзі, у себе на господарстві я розраховую кількість комбікорму на свиноматку в рік, але разом з тим певні норми годівлі свиноматок дотримуємося і притримуємося щоденно. Перед вами, хто за нашим YouTube каналом довгенько слідкує, ви знаєте, що це якраз от знаходяться наші ремонтні свинки. В послідуючому вони будуть запліднені і запущені у робочий процес. Чиста велика біла із племзаводу, бельгійська селекція, хрячок також породи велика біла. Ну і в послідуючому всі етапи розвитку нашого господарства ми вам в подробицях будемо розказувати і показувати. Разом з тим, наші дівчатка зараз знаходяться на стадії, коли вони отримують комбікорм в абсолютно якби неконтрольованому обсязі, просто-напросто їдять як звичайне відгодівельне поросятко. Єдине, що контролюємо раціон наших свинок. Ну, насичений наш комбікорм мікро-макроелементами. Якраз от насичений цими мікро-макроелементами за допомогою преміксу. Ну і зараз мінімальна кількість білка в їхньому раціоні в районі там 10%. Робимо все це для того, щоб наші свинки дуже сильно не розросталися і мали, я би так сказав, заводську кондицію. Тим не менше, дівчинка, якій у нас 5,5 місяців, вона знаходиться в самому, самому низу.
Буквально через якісь 2-2,5 недільки буде відлучена і посаджена уже на норму в 2,5 кілограмчики. Ці менші дівчатка ще будуть їсти і їсти для того, щоб набрати якраз оцих от кондицій, ваги, при якій бажано би запліднювати свиноматок. Ну, не свиноматок, а ремонтних свинок. А це 125-135 кілограмів в момент першого запліднення. Але до того нам потрібно їх буде обробити обов'язково вакциною від парвовірусу. Що стосується норм годівлі відгодівельних поросяток, свиноматок, друзі, саме елементарне і простіше. Пишете у пошуковику норми годівлі відгодівельних поросяток, вам вибивається таблиця, норми годівлі свиноматок, вам також вибивається табличка. Ну і відповідно від цієї таблички ви можете вибудовувати схеми на своїх господарствах. Що стосується нас на початковій стадії, оцій от, якби, коли наші поросятка ростуть і розвиваються, я вам схему розповів. Ну, як ви бачите, кушають із звичайної бункерної кормушки, водичка. Ну і в період 5,5-6 місяців переводимо їх на дозовану годівлю в 2,5 кг. Після того, як наша свинка запліднюється, поступово і раціон комбікорму нашого змінюється, і кількість поїдаємого комбікорму нашою свинкою також змінюється. Вона збільшується. На першому етапі запліднення годується свинка стартовим комбікормом, тому що це дуже і дуже важливо. Якраз от гарний якісний комбікорм в період з першого дня по 30-й день запліднення, він дуже сильну роль впливає на кількість поросяток, які будуть у вашої свиноматки. Після 30 днів до 85-го дня, до 90-го дня там трішечки інший раціон, тому що поросятка мають гарно рости і розвиватися і формуватися. Ну і після 90-го дня також інший раціон комбікорму застосовуємо для наших свинок. Що стосується лактуючих свиноматок, то в період лактації свиноматка має поїдати від 4,5 до 6 кг комбікорму в день. В ідеалі бажано би 6 оці кілограмів в день подробити і роздробити якомога на більшу кількість прийомів якраз оцієї от їди. Не давати, як зазвичай більшість власників звикли зранку і ввечері корм, а дробити оце якраз отримання комбікормів 3, в ідеалі 4, навіть 5 разів. Робиться все це для того, щоб розігнати лактацію, ну, пришвидшити і збільшити кількість молока, яке продукує наша свиноматка. До речі, можете в коментарях обов'язково Залишати ті схеми і системи, за якими ви працюєте на власних господарствах, коли утримуєте свиноматок. А взагалі, якщо ж говорити конкретно про кількість комбікорму, який я закладаю на одну свиноматку, то це в районі тона 800 готового комбікорму йде в середньому на свиноматку. Десь трішечки менше, десь трішечки більше. Також потрібно... Красунечка наша, ох і красунечка. Десь потрібно враховувати також і індивідуальні особливості свиноматок. Є які із значно меншими апетитними потужностями, є свинки, які з гарним апетитом, тому все це потрібно враховувати. Але в середньому в рік тона 800 гарного збалансованого комбікорму. До речі, також можете написати в коментарях, скільки комбікорму саме ви закладаєте на одну свиноматку. Ой, добра кукурузка, да? Ой, добра. Ще, товариство, хотів би вам показати отакий от агрегат, зернодробілочка, яка, на жаль, зараз уже не працює, чому ми і придбали таку ж саму зернодробілку, як у мене на господарстві стоїть, саме на татове господарство. Зараз ми знаходимося у нього, в принципі, в такому, можна так сказати, чулані. Наш апаратик відійшов на задній план, але я думаю, можливо, навіть трішечки пізніше, якщо буде така змога, ми будемо якби його ремонтувати, і щоб на підхваті обов'язково у нас зернодробілочка була. Не розбиралися ще дуже прискіпливо, що у нас із ним сталося, але тим не менше, хлопці мені там писали з приводу якраз от цієї зернодробілки КР-20C, що слабе місто у неї сито. Друзі, ну от гляньте, яке сито у нас. Да? Оце моща. Не знаю, років, напевно, з 20 вона служила у тата на господарстві. Трьохфазний двигун, запускається за допомогою конденсаторів, кустарно виготовлена мельниця, але тим не менш передубасила вона у нас скільки зерна, я думаю, скільки жодна сучасна зернодробілка навіть уявити собі не може. Друзі, гляньте, не знаю, видно чи видно, просто, чи не видно, просто які ножі. Значить, що у нас сталося з нею? Вона, в принципі, зараз тут стоїть розібрана, руки до неї у нас не дійшли, не доходять, але ну, от коли провертаються ножі, таке враження, наче вона трішечки закусує. Але коли ми її піднімаємо знизу, бачите, крутиться дуже-дуже легенько. Тобто я думаю, що Або підшипник внизу видавило і якби це якраз і не дає змоги їй запуститися, або не знаю, що може бути, або. До речі, можливо, є в нас слісаря у підписниках, обов'язково напишіть у коментарях, що воно може бути. Але я думаю, в послідуючому ми її обов'язково витягнемо на світло, розберемо, продуємо, прочистимо і обов'язково має бути ще одна зернодробілочка на підхваті, тому що це така техніка, без якої, ну, взагалі господарство уявити не можна. Але повторююсь, ну, можна так сказати, власноруч виготовлена зернодробілка. Корпус просто страшенно такий міцний, страшенно мощний. В принципі, нічого такого мега нереального. І подрібнює вона, я вам скажу, не менше, ніж ота от моя зернодробілочка. Але, як і у всього, всьому приходить край. Але, в принципі, повторююсь, вона при запуску, ну, видно, що вона працює, просто не має змоги запустити її, тому що от така от нюанс стався. Ми спочатку думали, що оця от крильчатка якби зацепляється і не дає їй запуститися, але справа не в тому. Але, звичайно, із сита я в шоці. Моща. Який тут камінь і що тут може навредити цьому от ситу? Це не той папір, який продають зараз. Робили діди, да, речі. Звичайно, можливо, хтось скаже, що там не дуже гарний, не дуже естетичний в неї вигляд, але, ну, я вважаю, що такі речі вони не мають бути красиві, вони мають бути гарними і продуктивними. Але в свій час дубасила вона, звісно, дуже-дуже мощно.